Перший дзвоник пролунав і в педагогічному коледжі Івано-Франківської обласної ради. Із початком нового навчального року майбутніх вчителів прийшло привітати багато поважних гостей. Відвідала свято знань і знімальна група нашого телеканалу.
Майже 200 хлопців і дівчат цього дня переступили поріг навчального закладу. Для себе вони обрали, як казав відомий український педагог Василь Сухомлинський, найпочеснішу професію під сонцем. Благословили першокурсників аж два єпископи.
Ми з Владикою разом, єдиним серцем, єдиними устами сьогодні благословляємо вас, Україну знань. Дай Боже вам щастя і здоров'я. Дай Боже вам добре, добре вчитися. Дай Боже добрих викладачів, яких ви маєте. Хай Господь благословить. Хай Пресвята Богородиця покриває вас своїм омофором і подає нам сили, необхідні до навчання. Боже, благослови наш коледж, вчителів і наших студентів.
Ми сьогодні просимо благословення для вас, тому що насправді ви, молоді та юні, є майбутнє України. Особливо ви, ті, які стали на дорогу, щоб навчати інших, бути педагогами. А педагог не тільки навчає, він ще й виховує. 23 роки незалежності показало, що ми дуже багато недоопрацювали. І саме ви будете це доопрацьовувати.
Як і в минулі роки, найпопулярнішою спеціальністю серед студентів є початкове навчання і англійська мова. Також значно збільшилась кількість охочих вивчати образотворче мистецтво, соціальну педагогіку і хореографію. Та попри навчальний процес, педагогічний коледж не може бути осторонь і від загальнодержавних проблем, зазначає директор Валерій Ковтун.
Свято знань, початок нового навчального року цьогоріч відбувається у складних умовах. На сході війна, і це вже війна Росії не з Україною, а війна з Європою. Росія порушила всі цивілізаційні норми співіснування в світі. І наших два працівника, Ігор Лазарук і Василь Вишиванюк, сьогодні в бойових приймають діях на сході. І студенти коледжу підтримують і вже надали фінансову допомогу. Наш викладач знаходиться сьогодні в лікарні.
Свій другий навчальний рік педколедж розпочинає у новому статусі. З 2013-го він підпорядковується Івано-Франківській обласній раді. З вітальним словом від обласного керівництва виступив Олександр Левицький.
Ми практично минулого року завершили формування організаційно-правової форми коледжу і закладу. Тепер це повністю наша структура, наша ж відповідальність і наша гордість одночасно. Ми раді, гордимося, що сьогодні панують тут ці усмішки, панує тут цей запал молодечий до навчання. Ми сподіваємося, і вся обласна рада, депутатський корпус, що це буде ще один Приємний, добрий, корисний рік, який увінчається чим швидше миром і спокоєм і добрими знаннями для наших педагогів, які потім будуть передавати ці знання нашим діточкам, отим українцям, які зроблять Україну українською Україною.
Свої настанови студентам дав і народний депутат України Олександр Доній. Він наголосив, наскільки відповідальною була і є професія вчителя.
Вчителі були в УПА, вчителі були в шістдесятниках, вчителі були в наш час, вчителі йдуть зараз. Як тоді боролися вчителі, люди, які змогли отримати знання, так вони боролися в усі часи в Україні. Навчання – це не лише знання, які оцінюють в ваших атестатах. Навчання – це приклад. В Коломиї є чудові приклади, починаючи від Мирослава Симчича, який поруч тут живе на Лесі Українки, який боровся тоді, завершуючи прикладами хлопців, які, ну не хлопців, мужиків вже, Калиняка, Ткачука, які загинули на Майдані, і тих, хто загинув зараз.
Попереду і в студентів, і у викладачів нелегкий навчальний рік. Та як би важко не було, освітяни готові гідно прийняти всі виклики долі. І якщо все у нашій державі буде добре, то вже у березні Коломийський педагогічний коледж відзначатиме своє 75-річчя. Перший дзвоник пролунав у всіх вищих навчальних закладах столиці Покуття. Святкування у Коломийському інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника пройшли у камерній, навіть родинній атмосфері. Першокурсників привітала директриса Оксана Кондур. З вітальним словом та настановами виступили також поважні гості, яких зібралось чимало у актовій залі навчального закладу. А ще новоспечені студенти складали спеціальну присягу. У ній обіцяли бути відданими Україні та гордо носити звання студента Коломийського інституту. Адже щоб змінити державу в цілому, потрібно у першу чергу змінити себе.